І там же ж темп час, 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 то це просто це перевірка на якийсь екшен, це не перевірка, знаєте, знання. Але ж воно й про те, про те йдеться, що на рівні бе два не тільки знання, а щоб швидко реагувати, відповідати, чи на роботі, чи десь там на людях. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Be Free. Мене звати Віта. Можливо, хто перший раз на каналі. Я одразу хочу після вчорашнього відео дати вам зворотній зв'язок. Вчора був такий влог невеличкий. Ми з чоловіком їздили, бо він взяв один день відпустку, просто і так співпало, що я кажу, я поїду, заберу сертифікат, бо отримала я інформацію, що е, прийшли вже сертифікати з екзамену німецька мова Deutsch бе два Allgemein. І вчора ж одразу було відео, вчора було одинадцяте лютого. Я хочу насамперед вам подякувати за таку підтримку, за вітання. Звичайно, мені дуже-дуже приємно. І хоча невеликі там в мене пункти, не такі аж суперові, так? Е, низькі, але враховуючи те, як хто з нами вже давно, що я не відвідувала ніяких спеціальних курсів і навіть не брала додатково ніяких онлайн, знаєте, як займаються з вчителем, просто сама. І я вже думаю, враховуючи все, що відбувалося цей останній рік, і моє звільнення, і операція влітку, і потім я призначила собі, я просто записалася на екзамен. Тобто, можливо, хто не знає, що без курсу можна просто записатися на екзамен, так і здати, якщо ви хочете, хочете попробувати свої сили, чи, ну, якщо ви готові. І я просто записалася влітку перший раз. У мене був екзамен, він у мене був в серпні. Потім я здавала його, і коли прийшли результати, то я усний здала, а письмову частину schriftliche ні, не досягла я. Але враховуючи, я хоч я почала з того, що враховуючи те, що потім насправді мало було часу, щоб займатися, бо влітку ми працювали на весілях, а восени я робила ці проекти. Просто є багато чого. Часом я кажу в влогах, але не все, немає часу на це, і думаєш, а воно людям потрібно. Але ж ми влітку цілий день, е, цілий день, цілий сезон працювали, чи я з Олегом просто як асистент, бо він фотографує, чи я робила відео. І я робила відео, і мені ці проекти, а весільне відео насправді потребує дуже багато часу. І може я на цьому дуже не акцентую, але я роблю теж весільне відео. Разом з Олегом ми працюємо. І я робила, монтувала відео. І на це дуже йде багато часу, по кілька годин кожен день, а потім знову перевіряєш. А потім ми ж їздили до доньки. Вже теж я Deutsch не вчила, бо ми три тижні були у доньки.
Давно ми не бачили, чотири роки є про це відео на каналі. Потім ми їздили на північ Німеччини, не було влогу з цього, тому що цей влог я вже потім розмістила на іншому каналі My Deutschland, бо там ми їздили до його німецького друга і там німецькою розмовляли, тому я той влог взяла на інший канал. Потім ми, в Олега було п'ятдесят років, ми їздили на Тенерифе, потім ми їздили в Грецію, так, і вирішили ці питання стосовно купівлі будиночка. Я до чого веду, що насправді, бо теж було питання, я ще окремо зроблю відео, мене питали, я зроблю відео про свій досвід, про своє відношення взагалі і про німецьку мову, до німецької мови. Але хочу сказати, що з цими роз'їздами, з цими якимись питаннями, то операція, то до доньки, то це все, то весільне відео, то Тенерифе, то північ Німеччини, то Греція. Насправді було мало часу вчити. І я до чого веду, що, звичайно, якщо постійно гарно займатися, то можна і кращі пункти отримати. Але е, я досягла, враховуючи те, що так, можливо, я не дуже серйозно підходила. І двадцять другого січня я складала екзамени, і дев'ятого лютого вже прийшли результати, і одинадцятого лютого вчора я забрала. І я хочу вам дуже подякувати за те, що ви підтримуєте, за те, що пишете такі гарні, теплі слова. Мені дуже приємно. Перша частина цього відео хотіла вам подякувати і сказати, як воно з підготовкою <laughs> справа була. Насправді, ну, насправді тільки інтенсивно так я вже почала так, ну, кожного дня. Що означає інтенсивно? Е, враховуючи теж вік, то, е, мій, я не можу сидіти, я не знаю, як люди сидять по п'ять там, чи по чотири години е, на дойч-курс. Я отак дві години максимально, і я не можу. Мені потрібна якась зміна, щось вдома робити, чи прибрати, чи кудись піти і щось робити. А так, але в січні я так уже більш так сиділа, тексти дивилася, бо в мене була проблема, як казала, з технікою, не так, як з розумінням, а з технікою. Lesen, verstehen, якщо читаєш текст, і одразу, якщо є питання, на них відповісти, знайти відповідь в цих текстах, і що пасує, не пасує, falsch oder nein, знаєте. І ось цим я можу його, якщо повільно зробити, я вже казала про це раніше, але якщо швидко, і там же ж темп, час, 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 то це просто, це перевірка на якийсь екшен, це не перевірка, знаєте, знання. Але ж воно й про те, про те йдеться, що на рівні бе два не тільки знання, а щоб швидко реагувати, відповідати, чи на роботі, чи десь там на людях. Наступна частина, що я сьогодні хочу сказати. Для себе я собі перевірила, що так, так можна, так, можна сказати, я його для себе, не для когось зробила, тому що е, взагалі-то я ж хотіла піти працювати в дитячі садки.
На сьогоднішній день е, так все склалося, що мені туди двері закриті. Ну, як закриті? І вони можуть бути відкриті, якщо я, я вже казала про це, якщо я піду і зроблю, вони сказали, вісімсот годин безкоштовно просто на протязі пів року. Тобто це ти не можеш піти десь працювати або трішки можна допрацювати. От якщо порахувати години, так, це майже на ставку. На... Якщо на ставку працювати, то можна за п'ять місяців встигнути, я про це казала. Піти в дитсадок просто на безкоштовну практику. Просто ходити працювати і безкоштовно, ніхто не платить. І якщо ти зробив цю практику, дитсадок е, дає папір, що так, ти була, ти ходила безкоштовно, і тоді Югендамт дозволить мені. Але я сказала, я цього робити не буду. Я, знаєте, як подумала? Ні, то ні. Не моя це дорога. Не моя це дорога. І хай бавлять самі діте, діточок, якщо вони не хотять. Хоча кожного дня дивлюся е, оголошення «шукаємо, шукаємо», Pädagogische Kraft, там Kinderpflegerin, і, і, ну, багато. В дитсадок е, постійно шукають freie Stelle, дуже багато. В них нехватка, нехватка працівників і людина. Я після університету працювала в Україні в дитячому садку, і ось так, вони мені не дозволяють. Або йди, кажуть, безплатно працюй. Ну, не буду я в п'ятдесят років іти і безплатно працювати. Я вам передаю привіт, дякую за підтримку. І, звичайно, там були питання щодо німецької, екзамену, і так, що і роботи, і всього. Навіть були питання щодо декатлону моєї старої роботи. То я буду робити окремі відео, офіційні такі, знаєте, інформаційні. З краватки. Ні, пожартувала без краватки. Добре, все. Всім гарного дня. Все буде добре. Підсумок. Не моя то була дорога.